Це і управління військами, побудова його, і організація військ абсолютно неадекватна, оскільки ворог воює дивізіями, корпусами, ми досі воюємо бригадами, батальйонами, ротами. Так і проблема забезпечення. Це те, за що відповідає Верховний Головнокомандувач Зеленський, Ставка Верховного Головнокомандування, міністр оборони, міністр стратегічної промисловості. Це забезпечення боєприпасами, це забезпечення дронами. На цьому напрямку просто катастрофічно відсутнє забезпечення дронами. Я просто в шоці від того, що сидять керівники, Зеленський їздить по конференціях, міністр оборони їздить по конференціях, вони їздять по закордону. Вони шукають і кажуть, нема людей, ми все робимо, щоб знайти людей в армію. Посилають людей, комплектують війська, поповнюють втрати. Потім цих людей посилають на фронт на війну дронів.